Пронто, пронто, мої любі, який сюрприз чекає на вас від Всесвіту? Загадайте одну цифру від одиниці до п'яти та дивіться відео далі. І, любі мої, дуже дякую вас за коменти, за лайки, за підписки, за донати, за те, що приймаєте участь у акції. Не забувайте, це все потрібно для нашого повноцінного енергообміну. Всесвіт все бачить. Пронто, пронто, мої любі, дуже скучила за вами, читаю ваші коменти, коли ви мені пишете, що ви не бачили мене один день і вам вже сумно. Боже, яке це класне зізнання. Кохані мої, і так, який сюрприз від Всесвіту чекає на вас? Загадайте одну цифру від одиниці до п'яти та дивіться відео далі. Чекаю на ваші лайки, коменти, донати, участь у акції. Все, все потрібно для нашого з вами повноцінного енергообміну. Не забувайте. Для тих, хто загадав цифру один, який сюрприз від Всесвіту чекає на вас, це старший аркан смерть. Не бійтеся, ви будете живі і здорові, це не про це. І так, цей аркан дуже крутий, він говорить про те, що щось, що повинно уйти, пам'ятайте про це, уйде з вашого життя. Що це може бути? У вашому житті є якась тема, яка вас дуже давно бентежить. Ви все вирішуєте, бути чи не бути, прийняти чи не прийняти, уйти чи залишитися і так далі. Так ось, ви нарешті приймете рішення. Для тих, хто загадав цифру два, який сюрприз від Всесвіту чекає на вас, це четвірка жезлів. Класно! Четвірка – це завжди стабільність. Вибачте, це завжди те, що єднає людей. Сюрприз такий, що вам запропонують або можливість бути разом з людиною, тобто жити разом, або брак. Тобто вам запропонують щастя бути разом під однією кришею. Класно! Для тих, хто загадав цифру три, який сюрприз від Всесвіту чекає на вас, це принц Пентаклів. На вас чекають гроші. І ці гроші будуть для вас сюрпризом, звісно, але це не такі дуже великі гроші. Це, можливо, те, що вам потрібно було заплатити, але не заплатили. Зарплатня, або повернуть борг, або якісь гроші, які вас порадують. Для тих, хто загадав цифру чотири, який сюрприз від Всесвіту чекає на вас, це королева жезлів. Такий сюрприз, що вам ні з того, ні з сього, як здається, захочеться стати ось такою жінкою. Вам захочеться змінити імідж або накупити нового одягу, причому змінити імідж так, щоб бути яркою, дуже, дуже пристрасною, дуже сексуальною і дуже енергійною. І так, мої солоденькі, дуже крута акція для вас за вашими заявками, як говорять. Ви можете отримати експрес-відповідь на ваші аж три запитання лише за п'ять євро або за сто вісімдесят п'ять гривень. Для цього ви переводите ці гроші на карту Приват, вона є нижче написана дані, і пишете на мій номер телефону, Viber, WhatsApp, Telegram, ваше прізвище, хто перевів, і пишете мені три запитання.